Сучасна епоха фахової підготовки. В Івано-Франківську відбувся форум «Професійна освіта. Нові правила, нові можливості». На заході представники Міністерства освіти і науки, регіонів, бізнесу та освітніх закладів обговорили положення нового профільного закону й створення спільної комунікаційної платформи. Детальніше про головні нововведення у матеріалі моїх колег.
По-новому уже упродовж трьох місяців закон України про професійну освіту стартував у вересні. Однією з головних новацій стало створення наглядових рад, аби заклади були ефективнішими та ближчими до потреб ринку праці.
А формуватися наглядова рада почне після того, як Міністерство освіти прийме примірні положення про формування наглядової ради і про самі наглядові ради. Наразі ми вводимо і запроваджуємо новий орган управління у закладах освіти, який частково бере на себе повноваження засновника, частково керівника закладу освіти, частково свої, питомі тільки для, для колегіальних органів функції.
Якщо раніше це просто були такі дорадчі органи, які збирались, могли щось там порадити закладу освіти, то сьогодні, відповідно до закону, частина повноважень керівника і частина повноважень засновника будуть передані саме цим людям, тим, хто війдуть до складу наглядової ради. А склад наглядової ради має складатися на п'ятдесят відсотків з представників засновника і п'ятдесят відсотків від представників роботодавців.
В оновленій системі професійної освіти запроваджують також нові способи співпраці з бізнесом. Це розширення партнерств і нові форми спільної роботи.
Це, зокрема, взагалі реорганізація системи, відхід від старого поняття П Т У і реорганізація закладів освіти у професійні коледжі. Це питання оптимізації мережі і завершення передачі на місцевий рівень самих закладів освіти. Ну і що найголовніше, це побудова гнучких траєкторій здобуття професійної освіти, професійних кваліфікацій.
Над змінами працюють уже й в Івано-Франківському професійному будівельному ліцеї.
Зараз по тих пунктах всіх нового закону нові програми, нові стандарти. Готуємо кваліфікаційні центри, не тільки навчально-практичні, а кваліфікаційні. Це, щоб сказати наперед, наприклад, у нас буде кваліфікаційний центр, ми будемо оцінювати здобувачів освіти з іншого закладу.
Форум організували Міністерство освіти і науки України разом із ініціативою EdUP, яка підтримує розвиток будівельних професій у всіх регіонах.
Основна мета – зробити умови навчання в закладах професійної освіти спільно з бізнес-партнерами, спільно з Міністерством освіти України за підтримки швейцарського уряду такими, щоб випускник з легкістю зміг знайти роботу, а роботодавець був задоволений якістю підготовки.
Такі площадки, де зустрічаються державні органи, професійно-технічна освіта, Міжнародні донори важливі для того, щоб напрацювати оці напрямки реформи, тому що ще є демографічний чинник, який потрібно враховувати, і якраз на перетині от всіх цих напрямків напрацьовуються ідеї і якби дорожні карти реформ.
У другий день форуму учасники відвідають один із освітніх закладів. Також відбудеться спортивний турнір між командами учнів і вчителів коледжів з різних куточків України.